У вас є ще одна утиліта, яку ви будете зустрічати в завданнях 0. Тобто в деяких розділах у вас буде завдання щось, task, там 4, 5, щось 0. Тут буде написано пройти всі питання з розділу 4, перед проходженням питання новий, то бла-бла-бла. Про оновлення, то про всяк випадок, просто тому що я можу змінювати там трошки питання, і тому, щоб ви точно користувалися останньою версією. Тобто ми беремо цю команду і даємо її тут в терміналі. Це встановлює ще одну утиліту. Це теж утиліта, яку я написала. Ну, просто щоб ви розуміли, що ви можете подивитися її в мене там на GitHub, щоб ви розуміли, що вона там нічого дивного не робить. І тепер, коли вона встановилася, вона знов-таки називається pyneng-quiz, але щоб її викликати, вам треба написати pquiz. Це тут написано в кожному завданні нульовому. Так, запуск такий. І відкривається отаке. Тобто, коли написано, що вам треба пройти всі питання розділу 4, ви дивитесь не на цей номер, а на цей 04, 04, 04, от їх багато. І щоб вибрати якусь тему, яку ви хочете зараз пройти питання, ви вибираєте номер з першого стовпчика. Тобто пишете, наприклад, 1, натискаєте Enter. І у вас відкривається таке. Тобто це такий псевдографічний інтерфейс, де ви можете почитати. Тут вам кажуть, яке значення буде зміною, result у останньому рядку. Так, дивимось string interface, result – це string 3, тобто це на індекси. І там дивимось, що там може бути. Ну, наприклад, давайте напишемо 5 і Enter. Натискаєте, якщо це вірна відповідь, він говорить правильна відповідь. Якщо це невірна відповідь, він говорить неправильно. Якщо ви дивилися, дивилися на питання, і ви абсолютно не знаєте, яка вірна відповідь, щоб не тицяти на різні кнопки і не шукати її, яка вірна, яка зелененьке підсвітиться, ви можете натиснути A. Це відповідь. Тут знизу воно підписано, що означає там A, що означає P, що означає R і так далі. Якщо не дуже зрозуміла коротка версія, ви можете натиснути H, це Help, і це більш довга версія, але вона вся не вміщається там трошки. Тобто у вас тут є ще N – це наступне питання, P – це попереднє питання. Вони майже не відрізняються, тому я не знаю, наскільки зрозуміло, що вони різні. Давайте я піду в інший розділ. Щоб піти в інший розділ, це C, Change Topic. Давайте виберемо щось. Давайте списки. Це третій. І от тут питання наступне. От вони відрізняються, тут помітно, так, що це друге, третє питання. Попереднє P. Якщо хочете подивитися відповідь A. Якщо це питання, в якому декілька відповідей можуть бути вірними, тоді тут написано: виберіть усі варіанти, в яких змінна дорівнює там тому-то. І тоді ви пишете 1, 2, 5, 6, так, наприклад. І тоді натискаєте Enter. Якщо ви щось не те набрали, натискаєте Retry, це просто видаляє все, що там ви набрали до того. Наприклад, 3, 4 пишемо і Enter. Він говорить, ні, невірна відповідь. 1, 2, 3, ну, каже, частково вірно. Тобто перші два зелененькі – це вірно, третє невірно.
Це просто мікрозавдання, це не перевірка знань. Яка перевірка знань, ви ще завдання не робили, це нульове завдання. Тобто це саме маленькі завдання на важливі моменти з цієї теми. Тому, якщо є час на те, щоб пройти зараз ці питання, проходити їх одразу як перше завдання. Якщо, ну, там, я не знаю, з якоїсь причини вам це не дуже цікаво все проходити, можете спочатку зробити завдання, потім проходити питання. Так? Але вони розраховані на те, що ви послухали теорію, вам здається, що ви все абсолютно зрозуміли, і тут ви йдете в ці питання, і так, а це не зрозуміло, це не зрозуміло, і ви починаєте перевіряти себе тим, що ви йдете в IPython, наприклад, і намагаєтеся спробувати зробити цю якусь там дію, індекс, зріз, щось таке, і перевірити, чому воно саме так працює, може перечитати щось, де ви щось не зрозуміли. Тобто це такий момент не на перевірку знань, а це просто на те, щоб ви звернули увагу на певні моменти, просто могли самі себе проконтролювати, чи це зрозуміло, і все. Якщо захочете, там, наприклад, пройшли одну тему, через 2-3, <laughs> вибачте, через 2-3 тижні перевірити себе за допомогою цих питань вже як квіз саме, тобто як перевірку знань використовувати це. Але на початку це в першу чергу саме просто питання як мікрозавдання. Так, тепер є баг один, я його обов'язково виправлю, але зараз просто немає часу мені переписати цей код. Він не буде працювати, якщо у вас дуже маленький термінал відкритий. Тобто, якщо ви відкритий і там вміщується всього ця там половина цього всього, він, на жаль, не буде працювати нормально. Софт, який я використовую, там ще була стара версія його, і тому є просто певні баги. Тобто вам треба, щоб термінал, якщо у вас є можливість, там на весь екран розвернули і запустили цю штуку. Є ще там кнопка Старт, це з першого почати питання. Retry – це якщо ви тут натискаєте щось в завданні і потім вирішили, що ні, цей відповідь не підходить, і щоб її збити просто, так, і цей вибір, що ви натиснули 4, ви пишете retry. Якщо ви натиснете Help, воно там трошки детальніше пояснює, що R – це спробувати ще раз те саме питання, але ви бачите, воно не все тут помістилося. Ну, то бо криві руки робили це все. Отаке. Якщо воно у вас працює, ці питання, так, дуже-дуже-дуже рекомендую їх проходити. Тому що це дуже корисна річ, насправді. Так, головне, як звідси вийти, Ctrl-Q. Ну, у самому крайньому випадку завжди можна натиснути Ctrl-C.